На подвір'ї замкового Свято-Архангельського чоловічого монастиря Православної церкви України відбулося вшанування пам'яті в'язнів Луцької тюрми. вісімдесят три роки тому в Луцькій тюрмі ен ка ве ес було жорстоко розстріляно понад дві тисячі в'язнів. Радянська влада знищувала всіх, кого встигала, перед відступом і приходом німецьких військ.
Це не був просто розстріл людей, які мали кримінальні порушення. Це був розстріл України. Розстріл України і українців і всього українського. Ось що відбулося в Луцькій тюрмі. І сьогодні нам варто збагнути, що пройшло десятки років. Але ця трагедія – це не лише історія, а може повторитися знову.
У в'язниці сиділи всі, хто був небажаним владі. Це були і вчителі, інтелігенція, і навіть священники. Розстріли тривали кілька днів.
Як розказував один в'язень, який, який, якому вдалося чудом вижити, що тут було вистроєно біля цієї стіни, цього приміщення, вісім шеренг, і в, ну, і в цю масу людей було кинуті гранати, і було відкрито е, вогонь із кулеметів.
Зі слів родички загиблого дізналися, радянська влада прямо приходила і забирала людей, так би мовити, повезли на краще життя. Проте вже по дорозі в потязі помирали люди, діти, тіла яких викидали просто на землю.
Посадили його, то вважається за націоналізм. От, но він в якихось службах, будемо казати, не був.
Йому було двадцять років, він загинув. Його забрали, він був в колективі просвіта, забирали всіх і в тридцять дев'ятому забрали, і в сорок першому році, от зараз двадцять третього червня, його розстріляли.
Пам'ять про цю трагедію публічно почали вшановувати лише з початку дев'яностих років. Тому щороку, двадцять третього червня, відбуваються жалобні заходи, але масштаб участі залишається незначним.
Ну, ходимо, бо хочемо віддячити, як і пам'ятаємо їхні, що полягли не за що. Буквально не за що. Чого маловато людей? Того, що як не є, воно боляче, оце двадцять третє червня, але воно нам чуть-чуть відійшло, бо маємо на сьогоднішній день іншу свою біду. Знову війну, і яку не думали, що ми відчуємо, чи будемо жити в такий період.
Трагедія Луцької тюрми – це частина великої історії репресій. Вшановувати пам'ять про невинно вбитих – це обов'язок не лише рідних, а й усіх нас. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.